Тема моєї презентації – це внесок видатного вченого Володимира Вернадського у науковий та громадський шлях України. Народився Володимир Вернадський у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у Петербурзі, але вже за п'ять років він з родиною переїхав до Харкова. Рід його батька, вченого економіста Івана Вернадського, походив ще від литовського шляхтича Верни, який воював на боці гетьмана Богдана Хмельницького за часів національно-визвольної війни сімнадцятого століття. Мати Ганна Петрівна походила з роду українських шляхтичів. Світогляд хлопчика сформувався під впливом його батьків, які мали досить сучасні погляди на той час. З малого віку вони виховували у своїх дітях любов до України, українських традицій та українського народу. Майже усе своє дитинство Володимир Іванович прожив в Україні. Спочатку він з родиною мешкав у Харкові, а потім вони приїхали до Полтави. Вже у дорослому віці науковець не раз писав про свою любов до творчості Тараса Григоровича Шевченка. Тому під час його багатьох експедицій він завжди мав з собою томик Шевченкового Кобзаря. Після закінчення гімназії Володимир Іванович вступив на природознавче відділення фізико-математичного факультету. Його наставником став видатний учений Василь Докучаєв, і під впливом поглядів Василя Докучаєва науковець почав займатися дослідженнями в області мінералогії і кристалографії. Життя вченого було дуже тісно пов'язане з Полтавою, адже деякі з його родичів проживали там. І тому, коли Василь Докучаєв запропонував Володимир, Володимиру Вернадському взяти участь у дослідженні ґрунтів Полтавської губернії, вчений відразу погодився. Експедиція мала суттєві результати, які згодом науковець опублікував у своїх працях. Незважаючи на дуже активну наукову діяльність, Володимир Вернадський був залучений у громадське життя України. Він розумів, наскільки важливою є тема освіти та наскільки важливим є розвиток українського національного руху, і саме тому він одним із перших поставив питання про створення Української академії наук. На цій схемі зображено найвидатніші наукові досягнення Володимира Івановича. Він став творцем цілих напрямків та наук і став основоположником багатьох термінів.
На запрошення гетьмана Павла Скоропадського Володимир Іванович приїжджає до Києва, де він очолює комісію з вироблення законопроекту про заснування Української, Української академії наук та її статуту, а також комісію заснування Національної бібліотеки при академії та з питань організації вищої школи. Тому вже у серпні було підписано закон про Національну бібліотеку та її фонд, а у листопаді закон про заснування Української академії наук. І як її першозасновник Володимир Вернадський стає її першим президентом. Але вже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли білогвардійці захопили Київ, Українську академію наук закрили, адже усе, що було пов'язано з Україною, було заборонено. До тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року науковець працював у лабораторії Марії Склодовської-Кюрі, де досліджував радіоактивні мінерали. Він також читав курс геохімії у Паризькому університеті Сорбона. За порадою Марії Склодовської-Кюрі Володимир Вернадський працював у Варшаві та у Празі. Він був учасником багатьох українських наукових товариств, зокрема наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка у Львові та Українського наукового товариства у Києві та Полтавського товариства «Просвіта». Помер Володимир Іванович у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на вісімдесят другому році життя. Він мав доньку і сина, його донька емігрувала до США, син став професором кафедри історії Єльського університету в Коннектикуті. І я б хотіла ще раз наголосити, що Володимир Вернадський був справжнім патріотом України, та він завжди вірив у майбутнє України. Володимир Іванович увійшов до історії як основоположник таких вчень, як біосфера та ноосфера. По собі він залишив більше як чотириста опублікованих праць, та ще сотні залишаються, у, залишаються неопублікованими у рукописному форматі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Велика Британія передала Україні антарктичну станцію Фарадей, яка була згодом перейменована у станцію Академік Вернадський. А зараз станція продовжує працювати, там працює двадцять сьома українська антарктична експедиція, яка складається з чотирнадцяти учасників. Щорічно станцію відвідують понад чотири тисячі туристів. Дякую за увагу.